Ти думаєш, що вибір робиш сам, але нитки смикають за тебе. Це і є матриця. Вона непомітна, бо не залізна. Вона м'яка, як павутина. Вона не змушує, вона спокушає. Уяви, світ навколо – це сцена. Але сценарій писав не ти. Є інший шлях – не боротися з павутиною, а піднятися над нею. Як водоспад, що спадає з гори, чистий потік уваги, що не чіпляється за гілки, не чіпляється у смітті. Він просто тече і змиває все зайве. Це і є твоя сила, світ – дзеркало. Він не чує твої слова. Він відбиває твій стан, і поки ти роздроблений, розсіяний вічно у чужому шумі, дзеркало показує хаос. Але щойно ти повертаєш увагу собі, дзеркало змінюється. Подивися на натовп. Вони – гравці, що не знають правил. Вони бігають за примарами, як за віртуальними нагородами. Але ти можеш зробити інакше. Тобі не потрібно кричати, не потрібно доводити. Достатньо спостерігати і бачити, де ти справжній, а де лише реакція на чужий сценарій. Перестаєш жити у чужій грі і будуєш свою траєкторію, не проти світу, не всупереч світу, а так, ніби світ підлаштовується під тебе, бо він завжди так і робив. Твоя реальність починається не з битви, вона починається з тиші. Коли ти вмієш бути всередині спокою, коли твої емоції під контролем, коли твоя увага гостра і чиста, нитки павутини більше не тримають тебе. Ти сам вибираєш, куди рухатись. Справжня свобода – це не зламати систему. Справжня свобода – це вийти з гри, яка ніколи не була твоєю. І тоді світ перестає бути тюрмою, він стає дзеркалом, яке відбиває твою силу.